Україна – це країна соняшників. Кожне поле – наш національний скарб. Кожна насінина має свою історію. Кожна історія має свою ціну.
Привіт! До тебе не додзвонитися, на жаль. Тому вирішили сказати все у відео, можливо, воно тобі дістанеться швидше.
Сьогодні День захисників і захисниць. Є хоч там у вас час перепочити, хоч трошки. Артем, то ми тобі кажемо дякую через це відео. А коли ти повернешся, то трохи відпочинемо і відкриємо вже ту піцерію, що ти хотів.
Паша Кандагар. Знаю, що ти вже не повернешся, але просто знай, що твоя Ксенія ніколи тебе не забуде.
Костя і Андрій, пам'ятайте, що мама дуже і дуже переживає. Тож давайте так, коли один там, то другий додому. Домовились?
Братику, привіт. Я ходив на 1 вересня твоєї Катюші, але пообіцяй, що на її перше новорічне свято ми підемо разом, добре?
Так, давайте домовимося, що і четверту вашу річницю 2 березня 2023 року ви зустрінете з вашим чоловіком вдома, у тихому і спокійному Харкові. Господи, дай Бог. Я так вам цього бажаю.
Ріна, Володимир все про вас розказав. Донька чекають вдома. Ми всі також чекаємо. Бережіть себе, будь ласка.
Ігорюш, ребра запекла. Мають бути смачні, і я так вважаю, що, напевно, вистачить трошки на більше хлопців. Завтра постараюся відправити.
Сєрий, як там твої супергерої? Ми дуже тішимося всім новинам про твоє буття інструктором. Дуже круто. Вітаю тебе.
Люба, привіт! Була в Тарасівці, там все добре. А потім глянула новини і бачу, що хлопці горобці працюють дуже круто.
Я знаю, як тобі важко на війні, важко емоційно. Я бачу твої сльози, коли ти розповідаєш про загиблих. Та ти рятуєш життя.
Юля, так, ваш брат вже не повернеться, але пам'ять про нього залишиться у підручниках. За цими підручниками будуть навчатись наші діти, і навчатись вони будуть саме завдяки вашому брату.
Хей, братка, привіт. Крутезний новий відос. Бережи себе. Слава Україні!
Вова, друже, я знайду цей сацебелі соус на Лук'янівському ринку, атвічаю.
Друже Лесь та друже Максим, не зупиняйтесь. Лупіть так росіян, щоб земля горіла під ногами.
Сьогодні День захисників і захисниць. Ви там взагалі в курсі?
Прекрасна і священна наша земля.
Але є люди, які заздрять Україні.
І вирішили вони завадити цьому і задумали хитрість.
Посіємо сумнів у їхніх серцях, змусимо забути свою силу і знання. Нехай повірять, що ми більш розвинена цивілізація. Нехай перестануть творити і шукати мудрість, а будуть вічно боротися за свободу і слідувати наукам, що відводять їх від суті.
Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом і позбав нас від всякого зла. Всякого зла.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Ми створимо найкрасивішу і найзаможнішу країну. Важливо мати в уяві яскравий образ майбутнього і передати його новим поколінням, щоб вони пам'ятали свою силу і знання. Лише тоді ніхто не зможе панувати над нашою землею, бо ми творці. Україна вдячна кожному, хто захищав її свободу і зцілить кожну душу. І навіть у темряві проростає світло. Придивись до дрібниць добра, саме з них усе починається.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці. Дякуємо.
Моя люба Україно, століттями тебе оспівували страждальною, але більше так не буде, ти житимеш вічно, ти розцвітеш у любові, оточена нашою турботою. Уся твоя священна земля вкриється красою. Ми прославимо тебе піснями, твою силу, цінність і могутність, і радість життя на твоїй землі. Наші думки об'єднаються у віках і зададуть напрям на тисячоліття. Пишіть, творці, книги, казки, пісні, картини, створюйте фільми, творіть. Всі, хто шукає дім, єднайтесь і будуйте будинки в гармонії з природою у єдиному прагненні. Візьмімо найкраще з усіх епох і втілимо майбутнє. Нехай технології і наука служать добру. Винахідники, починайте створювати в думках добрі витвори. Батьки та вчителі, переосмисліть, як виховувати творця. Благодать прийде, коли ми згадаємо, хто ми є. Образ у серці стане реальністю, якщо наш намір чистий. Диво народжується зсередини.
Слава Україні! Навіки! Розцвітає край наш великий!
Славмо неньку Україну по усьому світі, щоб щасливими назавжди стали її діти. Щедру землю вона має і велику силу. Дух могутній українців вже розправив крила. До свободи шлях
Ваша хоробрість та рішучість надихає нас.
Вивчаємось, щоб стати пліч-о-пліч з вами на оборону території України.
Ваша служба дає нам можливість навчати нове покоління. Щиро вдячний за це вам.
України всяк життю радіє. Батьківщина благодатна, квітне й багатіє. Всі ми гідні, чесні люди, добра вдача з нами. І творімо свою Слався, слався, Україно, по усьому світі, бо пишаються тобою твої рідні діти.